Громадяни, всім привіт! шоста дев'ятнадцять у мене на годиннику. Неприємна нічка була в Києві, прямо вам скажу. Ну, це не вважаю причиною не записувати для вас огляд, тому що ви пишете прекрасні коментарі, ви ставите лайки, це все надихає мене робити вам ще більше контенту. Ну і тим паче, типу, через атаку росіян на Київ не випустити це відео було би, знаєте, було би для них результатом. А так, мені здається, це принциповий момент мені все ж таки зробити для вас сьогодні епізод. Наскільки би важко не було. Як то кажуть, через не можу, через ще трохи. На щастя, цей мейджор абсолютно не сумний і кожен день є що розказати. Тому що я роблю? Заправляюсь нон-стопом і поїхали ділитися з вами враженнями від побаченого сьогодні в Остіні. Почався ігровий день з протистояння Німіги та ем вісімдесят. Матч це був за виживання в швейцарці, і росіяни його виграли. Просили мене в коментах не назвати Немігу росіянами, бо вони білоруси. Ну так, клуб білоруський, команда переважно російська. Ну і насправді, яка нахрен нам з вами має бути різниця? Ну, окей, кому важливо, я сказав. Що цікаве, це те, наскільки провалився американський Counter-Strike в Остіні на мейджорі в Сполучених Штатах Америки. ем вісімдесят закінчили один три статистику в Stage два, Complexity один три в Stage один і N R G та Wildcard два три теж в Stage один. Тобто на турнірі залишився лише один американець, і той в складі команди FaZe Clan Еліш. І все, при Байдені такої херні не було. Ще один матч за виживання був між TYLOO та Heroic. Дві дуже симпатичні команди видали супер яскравий матч. TYLOO абсолютно не були і близько навіть легким опонентом для, здавалося б, одного з грандів європейського КСу Heroic. І тут проблема, скоріше, не в Heroic, а просто дійсно, ну, TYLOO і взагалі азійський КС, та й бразильський КС особливо, він на цьому мейджорі вкотре нам доводить, що насправді не така й велика різниця от в скілі між командами. Було дуже таке миле емоційне прощання нашого з вами улюбленого пиріжечка G. Він засмутився, що вилетів з мейджору. Давайте послухаємо його слова.
Uh, I don't know say just Counter-Strike is the best game in this world. Yeah, if you love C S, I love you. Yeah.
And Counter-Strike loves G. We all love G here, but it's sad to see him go. They did their best to fight it through.
На жаль, більше ми не побачимо цю команду на цьому чемпіонаті, але все одно їхній виступ, мені здається, був гідний. Ще одна китайська команда сьогодні грала матч за вихід в наступний етап, але повністю його провалила. paiN обіграли Lynn Vision дуже легко, тринадцять вісім, тринадцять чотири. Навіть і близько не було ніякої боротьби. Ну а тепер до найцікавішого. Фурія проти Бейт. Почалося все на мапі Demirage. Це насправді одна з таких найсильніших і найвпевненіших мап бейтів, але вони вперше за мейджор отримали можливість на ньому пограти.
І вийшло у них досить непогано. Все почалося з впевнених перших раундів, потім Єкіндер витащив, ну, щось якимись космічними головашотами еко для своєї команди. Батя Фолен в цьому раунді теж свій внесок зробив, він вбив з Юспа, підняв Галіл і виробив просто там якимсь нереальним вантапом Алекса шість шість шість. Як для тридцятип'ятирічного КСера дуже жорстко. One-tap machine від Фоліна була. Виглядало ефектно. Почалося, в принципі, набирання темпа командою Бейт, бігали вони по мапі, носилися, відчували себе супер впевнено, бігали, вбивали. Навіть на сейві дуже жорстко контролювали все бейти. От, наприклад, тут в цьому моменті вони молодого тут закидали моліками, сплітанули, не дали йому зберегти АВП. А батько Фолен, я взагалі не розумію як, примудрився з сотнею ХП вмерти на шорті. Чесно, я, ну, не супер гравець Міража, але я здивувався, типу, реально на шорті вмираєш від бомби, коли у тебе сто хп і армор? Ну, типу, Міраж плеєри, please, в коментах вас дуже чекаю. В другій половині боротьби ніякої не з'явилося, esenthial з Драбаганом там пару раундів на Б розвалив, і на цьому, в принципі, Фурія закінчилася. Фурії не було що показати, це їхня слабка мапа, для бейтів це суперкомфортний пік, тому тут був абсолютно логічний результат. І питання було лише в тому, а що буде далі? Бо далі була абсолютно протилежна мапа де Train, але на Трейні все почалося плюс-мінус так, як закінчувалося на Міражі, тобто дуже впевнено для Бейт. В пістолетному раунді Кінсізор приходить на вибивання Б, робить чотири мінуса, знаходить Фолена в смаках, чо, ну, і дуже чітко виграє раунд для своєї команди. Потім момент headtr1ck, коли він прийняв на зелені всіх з однієї позиції, у мене складалося враження, що Фурія взагалі не може перестріляти Бейт, що там просто гігантська різниця, і це easy катка буде зараз для української команди. Але все змінив один раунд. Підійшли під Б, розкидали, і дав якісь два абсолютно неймовірних хедшоти за одну секунду Єкіндер, вбив одразу всю ротацію, яка мала би прийти на Б. І таким чином захист на Б-пленті і хелпа Б-плента впала від пістолетів. І от саме з цього форса почалася серія раундів від Фурії. Був е, такий дуже прикрий раунд е, з рахунку чотири чотири. Почалося все з двох ентрі фрагів від headtr1ck на зелені. Але якимсь дивом ловить супер таймінг Ксерато. Виходить на Б, де його не чекає по жодному таймінгу esenthial, і на пленті більше нікого немає. І вже два бразильця займають позиції дуже глибокі на Б, з яких їх дуже важко вигнати. Під кінець половини Фурія вже почали грати значно швидше, і у бейтів стало ще більше помилок, ще більше невпевненості, ще більше, ще більш комфортно себе починали почувати бразильці. Пістолетний раунд, Бейт виходять на Б, роблять там для себе непогані мінуси. Класно зупиняються для того, щоб дочекатися, поки Кінсізор люркане з коннектора і допоможе команді тут е, розібратися. Але Марекс Галінскіс, ну ви бачили, на якій відстані він сидить до монітора?
Ну, я не здивований бачити від нього таку кількість хедшотів і таку кількість суперважливих моментів, які він виграв для своєї команди на трейні. Ну і, на жаль, без цього пістолетного раунду команда B eight не змогла нічого показати на трейні. Пробували грати швидко — не вийшло, пробували грати повільно — теж не вийшло. Ну і фініта ля комедія була на рахунку шість дванадцять, коли просто ніхто не подивився при раунді на Б, взагалі не прочекав е, long dog, і там просто стояв YEKINDAR, і B eight розкидали B-plant, і у них за секунду вже в спині е, чувак, який вбиває двох. Тобто цей раунд, от конкретно цей останній, він мені, якщо чесно, говорить про таку поганий рівень підготовки саме трейна на фоні інших мап, де у бейтів все прям набагато краще. Трейн дійсно виглядає як їхнє слабке місце, і я сподіваюся, що це не стане проблемою для них в наступному матчі, і вони зможуть все ж таки вийти в наступний етап. Ну, блін, там в наступному етапі все одно доведеться грати Трейн, тому що всі бачать, що це ахілесова п'ята команди B eight. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі е, остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. На Дасті, знову ж таки, старт за Фурією. Пістік виграли, перші раунди теж у них під контролем, е, начебто бити чіпляються, десь там одного-двох фрагів не вистачає. Ну і цей раунд за рахунку шість один, коли приймали A-plant у нас гравці B eight, вибивали, скоріше вже його. І Ксерато на топ-мідлі підловлює спочатку headtr1ck, і по ньому є сто відсотків інфа. І esenthial, залишаючись один проти двох, забирає того гравця, який в пленті, і залишається один в один проти тіпа, по якому остання інфа була, що він на топ-мідлі. І ти не знаєш, звідки він прийде. Бомба лежить на рампі. У нього часу бомбу цю поставити навіть і немає, якщо він тільки її в цю секунду не бере. І Ксерато просто прибігає на плент вже в повному відчаї і дає, ну, дуже жорсткий one-tap по esenthial. Питання до esenthial, звичайно, чому він не сховався? Величезне. Тобто, мабуть, не зорієнтувався просто в ситуації, ніхто не підказав, що, ну, типа, сім секунд ти можеш просто заховатися десь, і він тебе не знайде. Заховатися в шорті, заховатися на Гендальфі, заховатися в КТ, заховатися на оцьому куточку внизу в КТ. Але він став просто на супер відкритій позиції, де його вбивають потенційно з усіх зон. Із шорта, із лонга, із КТ. На півпозиції. Тим не менш, навіть без цього клатчу, під кінець половини бейти трошки ситуацію покращили для себе. вісім чотири е, вони зробили цю половину, тобто з катастрофічної вивели її на трошки більш комфортну. Виграли навіть пістолетний, але ось цей форс, ну, вибачте, це просто Це момент слави і момент генія Фоліна. Просто чувак бере п'ять сім, флешку і хаєшку, каже: "Пацани, зараште Б вдвох, будь ласка". Кидає, приходить хає, флеш з нижньої в верхню, і просто два його тімейта вриваються в верхню тунелі. N P L з esenthial до цього були абсолютно не готові. Навіть не очікували, що таке може бути, ну летять гранати з нижньої. Ну це, типу, вообще, що за треш? Це ж якийсь silver move чи що це? Ну і цей Ксерато, який з машини дає два фрага, ну це теж момент, коли просто не вистачило стрільби гравцям на ланзі. Спробували вони зіграти лобовий раунд на Б, і він не вдався. Не вдалося там вилетіти в smoke, не до кінця добре допрацювали гранати, не вийшло розмінятися, і в результаті просто там всі в тих тунелях і залишилися гравці бейт. І все. І вже немає у тебе запасу по економіці, по раундам, і гра програється. Фурія, ну що, ну що можна сказати? Ну на досвіді, на досвіді Фолена, на дуже жорстких моментах Єкіндера витащили цю гру, і ну, все абсолютно заслужено тут було. Переграли молодих і вийшли в плей-офф. Бейтам не засмучуватися, ви на мажорі, і тут таке може трапитись. Завтра, ну, ви вже дивитесь це відео, значить сьогодні, буде ще один шанс. І його треба не опускати. Ну а тепер, панове, до головної комедії ігрового дня. Матча Falcons проти M I B R. Матча на виліт з мажору. Перша мапа без проблем Falcons забирають, ще й вибір суперника. тринадцять шість, easy катка. На другій щось пішло не так за напад на нюці, довелося переходити на Інферно. Інферно, початок блискучий для M I B R. NiKo за дев'ятнадцять раундів робить три кіла. Фантастично невдалий матч для Ковача, але все ж таки Falcons витаскують на овертайми, NiKo видихає, і починається гра, по суті, заново. Перша серія овертаймів ні до чого не призводить, єдине тільки, можливо, декілька нервових клітин у того самого Ковача забирає. Рахунок вісімнадцять сімнадцять на їхню користь. Вони роблять два фраги на Б-пленті, один NiKo, один Magisk, і встановлюється вибухівка. Ситуація, звертаю вашу увагу, п'ять проти трьох. Приходить містер Бернзан з банана. Тут його пан Тесес пікає і не вбиває. Монесі тут, ну, Бернзан його розпікав і теж перестріляв. В цей момент Сефі робить важливий дуже kill по Кіксану на пулі, і Бернзан вирубає їх обох хедшотами. Сталося щось абсолютно магічне. Я просто навіть не знаю, як це пояснити. Ну, типу, в одному раунді, в одній ситуації, в проміжку десять секунд Тесес наплужив, Монесі наплужив, і всі інші гравці команди Falcons не змогли виправити цю ситуацію.
Steps up and pushes Us into another overtime.
Ну і, звичайно, Мібер потім забирають цю гру, виграють її. Обличчя гравців Falcons е- ну, не потребують коментарів, так само, як і емоції бразильців. Ну, я не знаю, хто пише сценарії цього мейджора, але, ну, з Falcons вийшло, пане сценаристе, дуже і дуже жорстоко. На них просто неймовірна кількість полилася коментарів в інтернеті. Хто тільки не висловився на тему Falcons. Ну а як тут не висловитися, коли команда настільки дорого коштує і настільки не дає результату? Всі ж ми з вами любимо в першу чергу рахувати грошики, правильно? Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі е, остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Ну і на десерт у нас був матч FaZe проти три ді Max. Все почалося на мапі De Nuke. Старт не дуже задався у фейзів. Був раунд особливо прикольний, який виграли французи. Це коли Рейн вбив двох гравців під дев'яткою, дуже жорстко виробив їх насправді. Але все одно цього не вистачило, тому що Лакі розібрався просто неймовірно в ситуації один в три, як Рембо на тому пленті. І п'ять в три ситуація для FaZe завершилася фіаско. В наступному раунді трошки не пощастило Сімплу. Був хороший раунд на A-plant, але там, ну, буквально однієї кулі не вистачило Сашку для того, щоб виграти клатч для своєї команди. І отак от там трошки не пощастило, там трошки не пощастило, там смачок промазала команда FaZe, там Молік промазала команда FaZe. Frozen один раунд витащив, тут факти, то, тут, тут, тут один в три було дуже жорстко від Словака. Але глобальна картинка на нюці була для FaZe невдала. Начебто у них є раунди, але вони не працюють. Начебто у них є ідеї, але три ді Max їх перестрілюють. І не було чим відповісти команді FaZe. Сімпла, по суті, майже не було видно. На рахунку дванадцять вісім він дав triple kill на пленті, але навіть цей раунд виграти не вдалося його команді. Так, насправді, від Сашка хотілося б більше якогось імпакту, ну на нюці він абсолютно непомітним був. Знову ж таки, люди, будь ласка, я не хейтер Сімпла, бо постійно ви пишете мені в коментах, що я хейтер Сімпла, що там на нього ображений і так далі. Я, коли він круто грає, я його хвалю. Коли його не видно на мапі і від нього нуль імпакта, ну, я теж це кажу. Типа, я об'єктивний. На Інферно FaZe, навпаки, мали хороший старт, і е, вони там розгадали такий дуже хитрий пістолетний раунд від команди три ді Max, потім е, давали круті Triple кіли Frozen, triple kill від Еліжа на Б-пленті мені дуже сподобався, класно він там механічно відпрацював. Сашко навіть підключився на рахунку чотири один, два мінуса дав за авіком. І от таких от індивідуальних моментів від FaZe хочеться бачити більше. Ну, такі от у мене якісь очікування від них. Що мені подобається в команді три D Max, так це їхня впевненість в собі. Тобто вони грали проти таких неймів, але при цьому на рахунку п'ять один, коли виграли там ледве не один з перших своїх раундів в супер тоненькому клатчі, вони дозволяли собі навіть звернутися до Сімпла і сказати йому, щоб він по мишки клацав. За рахунку дев'ять вісім помилка від Сашка, в ситуації чотири в чотири він просто пішов, підставився під авік на Б-пленті, по якому не було інфи. Ну і Exercise блискуче відіграв в цьому раунді в пісках, небого... небагато у нього було набоїв, але він максимально точно стріляв, видав ну просто блискучий шикарний хайлайт. В наступному раунді Баді дуже зухвало вривається на банан, наводить там неймовірний шорох, тіммейти допомагають кілами, і тут у мене важливе питання до Сімпла. Він стоїть за авіком в районі ями і спостерігає за тим, як двох його тімейтів перестрілюють з банана. Його відповідальність – це контролювати саме цю зону. Він, на жаль, не влучає ні, ні по кому з суперників, і це призводить до програного раунду. Критикую Сімпла, критикую і його тімейтів. Ну як можна за рахунку дев'ять одинадцять залишитися вдвох, Рейн і Еліш, проти одного Баді і віддати цей раунд? Ну як можна, коли ти рядовий, пан Еліш, залишатися в місці, куди завжди прилітає граната, або хаєшка, або молік? Ну, розраховувати на те, що там жодних гранат не буде у людини на ретейк, ну, як на мене, тут було помилкою. Так само і Рейн. Ти один в один залишаєшся з е, опонентом, він не знає, де ти є, і ти просто стоїш з ним на стрільбу. Трошки команда Falcons попахувала в цьому моменті. Ну і, звичайно, тут, е, ну, як вигравати матчі, коли ти не можеш виграти такі клатчі? Як вигравати матчі, коли ви залишаєтеся в три в три, ви вриваєтеся під флешку на банан, але ця флешка не вилітає туди, куди треба, і не сліпить людину, яка контролює вихід з е, смака на банані. І ви віддаєтесь просто тому, що ви вриваєтесь в смок на баді, а він не сліпий. Ну, тут питання до Рейна, який кидає цю флешку. І питання взагалі до команди FaZe, а на що було вриватися, можна було почекати. Коротше, питань до команди FaZe виникло багато. Матч цей вони програли. Сімпл написав в Твіттері, що вони зіграли як сміття, чи він зіграв як сміття. Ну, мабуть, він про себе скоріше це сказав. Ну і, блін, складно сперечатись. Матч цей був Невдалий ані для Сімпла, ані для FaZe. Він себе проявити ніяк не зміг, жодного там якогось крутого моменту не видав, який би дав якийсь impact. Ну от реально імпакту від його дій не вистачає. В чому тут проблема? В структурі FaZe, в індивідуальній майстерності Сімпла, в хорошій грі суперника. Важко сказати, треба бути в команді для цього. Але факт є фактом, поки Сімпл себе на цьому турнірі не проявляє так, як, мабуть, і він хотів би, і ми сподівалися б побачити. Ну, у FaZe буде ще один шанс. Вони, як і бейти, в останній ігровий день стейджа другого битимуться за право пройти в stage третій. Фейзи будуть зустрічатися з MIBR. MIBR, звичайно, непрості хлопці, вибили Falcons і дуже впевнені в собі. Ну, але якщо ти не обігруєш Legacy, три D Max і MIBR, то що тобі робити в наступному етапі? Якщо FaZe не впораються із третього разу з таким опонентом, то їм не місце на третій стадії мажора. Мені здається, це буде справедливо. У бейтів Lynn Vision в суперниках. Тут, мені здається, це суперкомфортно і вдало. Треба брати приклад з команди paiN і так само впевнено закривати китайський колектив. Будемо сподіватися, що бейти не перехвилюються і не переграють самі себе, і просто, якщо вони просто зіграють всі хороший, вдалий, впевнений КС, у Lynn Vision шансів не буде. Ну і Heroic Німіга. Радий бачити, що у Німіги шансів в останній ігровий день вийти в stage три небагато. Heroic, давайте. На цьому все. Дякую дуже вам за перегляд. Дуже сподіваюся на те, що ви підтримаєте мене вподобайкою і напишете знову якийсь приємний коментар. Я обожнюю читати секцію коментарів в своїх випусках. Дякую вам дуже. Це дійсно те, що мені потрібно для того, щоб записувати для вас кожен день подібний контент. Це дуже, це дуже надихає. Дуже дякую вам. Звичайно, дякую силам П П О за те, що я взагалі живий і можу для, записувати для вас ці випуски. Якщо ви дивитеся, то ви красунчики, дякую вам дуже. Приходьте грати в клуб «Мрія», це для всіх вже оголошення. Там сезон триває, призи все так само круті, і дуже радий бачити вас там буду. Це наш клуб на FACEIT, український, в якому ви можете знайти навіть з ким пограти. Для того він і створений. До нових зустрічей завтра обов'язково. Ніщо нам не завадить проаналізувати матчі останнього ігрового дня другого етапу. До зустрічі. Любіть КС.